Я бачу, ви збираєте макулатуру, да, я так розумію, пленку, баночки.
Так. І баночки.
Скажіть, будь ласка, а навіщо ви збираєте баночки? Яка їх мета?
О, цілі баночки я здаю по 50 копійок. А гнуті кілограм по 3 гривні.
Кілограм 3. А скажіть, а будь-які баночки, є різниця, чи це Кока-Кола, чи це Спрайт, чи це Фанта, чи це, як ви тільки що показали, Red Bull, чи що це?
Да. Ні. Немає разниці. Ні, ні, ні. Любі, любі.
Тобто любі баночки, якщо вона ціла не м'ята, ви здаєте її по 50 копійок, да? Ви здаєте в Сторожинцях?
Да.
Є якесь ограничене число цих баночок? Одна чи тисячу, чи хоч тисячу, хоч 5, хоч 10, да?
Да. Тисячу. Да.
Тобто не обмежено у вас приймають ці баночки.
Да.
Зрозуміло. Я так розумію, що ви не один збираєте ці баночки, є ще інші люди, які також збирають, і всі здаєте, да?
Ну да. Ну.
Зрозуміло. Чи є секретом, куди саме ви здаєте цілі баночки?
Ні. Що секрет?
Можете сказати, ну?
Ну да, лише фамілія Саша.
Ну, як зовуть, скажіть, будь ласка. Саша.
Да. Як його? Фамілія зараз згадати.
Він проживає в Сторожинці, так? Да?
Да.
Зрозуміло. Добре, дякуємо вам. Успіхів у вашій роботі.